Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Подивимось з вами на пиво та інші напої. Таке пиво світле, фільтроване. Ціна тридцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. Об'єм п'ятсот шістдесят вісім мілілітрів. І є ще темне фільтроване, ціна така сама тридцять чотири п'ятдесят. Пиво світле фільтроване тридцять п'ять двадцять. Козел світле пиво за тридцять три гривні та двадцять копійок, пів літра. Пиво Карлсберг світле сорок гривень за п'ятсот мілілітрів. Пиво Вепер лютий, медова вишня двадцять дві гривні та сімдесят копійок, п'ятсот мілілітрів. Пиво світле пастеризоване триста тридцять мілілітрів за тридцять гривень та сорок копійок. Опілля експортне Корифей світле, ціна тридцять гривень за пів літра. Вони йдуть у склі. За двадцять одну гривню та вісімдесят копійок пиво Оболонь світле. Як бачите, досить популярне, залишилось останнє для якогось щасливчика. Таке пиво від Оболонь Київ Оріджинал світле, ціна двадцять гривень. Тут об'єм шістсот мілілітрів. Пиво Оболонь Преміум Екстра п'ятдесят одна гривня та дев'яносто копійок, літр та сто мілілітрів. Пиво Гараж зі смаком лимону дев'ятсот мілілітрів за п'ятдесят п'ять дев'яносто. Такий варіант пива Гараж теж зі смаком лимону за сорок гривень та сімдесят копійок, чотириста вісімдесят мілілітрів. Пиво львівське сімнадцять п'ятнадцять, тридцять дві гривні дев'яносто копійок, чотириста вісімдесят мілілітрів. Львівське м'яке тридцять три гривні та дев'яносто копійок, чотириста вісімдесят мілілітрів. Пиво Старопрамен світле, це йде набором чотири штуки по чотириста вісімдесят мілілітрів, сто сорок сім п'ятдесят. Пиво Туборг теж чотири штуки в упаковці по пів літри, сто сорок одна гривня і дев'яносто копійок. Карлінг чотири баночки за сто тридцять гривень і сорок копійок. Загальний об'єм два літри. сто одинадцять гривень пиво, чотири баночки по п'ятсот мілілітрів. Пиво Холстен світле, об'єм літр дев'ятсот шістдесят мілілітрів, сімдесят три дев'яносто.
Пиво Опілля літр та сто мілілітрів за сорок п'ять п'ятдесят. Корифей світле. Пиво львівське сімнадцять п'ятнадцять, два літри та чотириста мілілітрів дев'яносто чотири тридцять. Так, чернігівське світле за сімдесят дев'ять шістдесят. Об'єм два літри та двісті п'ятдесят мілілітрів. Чернігівське світле літр та чотириста п'ятдесят мілілітрів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Оболонь світле два літри триста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят шість дев'яносто. І об'ємом літр п'ятсот мілілітрів, півтори літра оболонь світле п'ятдесят п'ять гривень. Акційна ціна на чипси від торгової марки Lay's тридцять вісім гривень та сорок копійок. Є зі смаком сиру і цибулі. Є такі із лобстером, теж по тридцять вісім сорок. Реберця гриль з крабом, сметаною та зеленню. Вага в упаковці сто двадцять грамів. Чіпси люкс п'ятдесят три гривні за сто двадцять п'ять грамів. Є, це є сметана та цибуля. Є зі смаком лосося у вершках по акційній ціні. Також є неакційні варіанти. Картопля соломка від своєї лінії зі смаком сиру тридцять гривень та сорок копійок за сімдесят п'ять грамів. Сухарики Флінт двадцять дві гривні та тридцять копійок сто двадцять п'ять грамів. Такі сухарики брускети по сорок чотири гривні за сто шістдесят п'ять грамів. Сухарики багети хрум дванадцять двадцять шістдесят грамів. Насіння гарбузове від своєї лінії солоне. Ціна двадцять сім двадцять. Вага сімдесят п'ять грамів. Ядра соняшнику вісімнадцять тридцять. Кукурудзяні чипси є два варіанти смаків: барбекю або сир тридцять п'ять гривень. Анчоуси сушені солоні тридцять п'ять шістдесят. Потасу тридцять п'ять шістдесят. Жовтий смугастик теж тридцять п'ять шістдесят. Такі стріпси курячі по тридцять чотири гривні. Вони йдуть в'ялені. Вага тридцять п'ять грамів. Сушені курячі слайси п'ятдесят грамів за дев'яносто чотири вісімдесят. Вино біле напівсолодке сто тридцять шість п'ятдесят сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вино шардоне сухе біле сто сорок одна гривня та дев'яносто копійок за сімсот п'ятдесят мілілітрів.
Таке вино теж біле сухе сто сорок шість дев'яносто. З карткою А Т Б буде трошки дешевше. Винний напій білий газований сто дев'ятнадцять сімдесят. Вино Болград Шато де Вин біле напівсолодке сто тридцять вісім шістдесят за півтори літри. Вино Каберне Совіньйон сухе червоне сто сорок одна гривня та дев'яносто копійок за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вино сухе червоне. Ціна сто сорок шість дев'яносто. Тут об'єм один літр. Вино червоне, гранат, плодове напівсолодке, столове сто дві гривні та вісімдесят копійок, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ожина, вино червоне, плодове напівсолодке, столове дев'яносто дві гривні та сорок копійок. Вино Сапераві червоне сухе дев'яносто дві гривні та сорок копійок. Вино Добродар Таємна вечеря вісімдесят одна гривня та тридцять копійок, сімсот мілілітрів. Вино червоне, кріплене, десертне, Кагор сто одинадцять дев'яносто, сімсот мілілітрів. Відкобливо вино мускат біле дев'яносто сім шістдесят, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вино Болград рожеве напівсолодке дев'яносто дві гривні і дев'яносто копійок. Напій винний, ігристий червоний. Фрагуліно сто сімдесят одна гривня та вісімдесят копійок. Такий напій винний, ігристий білий, ароматизований сто шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Вино газоване напівсолодке біле сто сімдесят одна гривня та вісімдесят копійок, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Таке вино газоване по сто сімдесят одній гривні та вісімдесят копійок, напівсолодке, є рожеве або біле. Артемівське вино ігристе двісті двадцять шість тридцять, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Настоянка зі смаком лимону та малини сто п'ятдесят сім шістдесят, пів літра. Лікер Італія. Лімончелло сто тридцять п'ять п'ятдесят, п'ятсот мілілітрів. Маренго Б'янко сто сімдесят три шістдесят, об'єм один літр.
Вино ігристе Маренго Брюд біле сто шістдесят сім дев'яносто сімсот мілілітрів. Вино ігристе Шабо сто сімдесят одна гривня та сорок копійок сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вино Коблево Бастардом червоне напівсолодке дев'яносто сім шістдесят сімсот п'ятдесят мілілітрів. Цукерки від торгової марки Мілка сто тридцять вісім п'ятдесят, вага сто десять грамів. Цукерки «Золотий віночок» желейні сто тридцять гривень в упаковці чотириста тридцять грамів. Від Любімов акційна ціна на цукерочки двісті шістнадцять гривень за двісті вісімдесят шість грамів. Вафельні цукерки Люмарки п'ятдесят вісім тридцять, сто двадцять грамів. сто сімдесят три гривні та вісімдесят копійок від торгової марки Міленіум. Корзинки асорті.